8, вже забулася, фу, що голова як чавун вже. Так, 8-9 років, дівчата, така, дивіться, яка класна. Стан гарний, 8-9 рочків. Ось така тепленька, м'якусінька, також плану, як у мене, але це ще приємніша на дотик. 8-9 років кофтинка, дівчата, забирайте. Код буде 2, ціна 50. Тепла, взагалі класна, з капюшоном, м'якесенька така, як пледик. Ось такого плану. Дівчатки, я не знаю, чи є коментарі, чи немає, понаписуйте. Бо таке може бути, що може пропадати, бо щось мене повільне з'єднання пише. Щас, подожди, подивлюсь, який в мене тут інтернет. Фух. Бо щось у мене сьогодні чого такий якийсь день. І плакала, і сміялася, таке щось, знаєте. Згадала деяких людей. Та, коротше, щось такий день непонятний. Так, дівчатки, 50, ніхто не забирає. Фу, бо чую, мене щось в очі болять. Код буде 2, дівчатки.